Каппалабхаті, затримка дихання і вакуум – це базова дихальна практика в хатха-йозі. Каппалабхаті – це різкий акцентований видих животом через ніс. Нижнє каппалабхаті – це ми робимо його ось так. Ми задіємо передню стінку живота, м'язів пресу. Друге – це широке каппалабхаті, це коли ми задіємо руки і розширюємо і стискаємо грудну клітину. При цьому акцентований видих животом. Верхнє каппалабхаті – це коли ми руки піднімаємо догори, пальчики розводимо і різко з кулачками опускаємо вниз з видихом живота. Акцентований різкий видих животом. Каппалабхаті розвиває капілярну сітку легенів і виводить вуглекислий газ. Після каппалабхаті ми робимо затримку дихання. Затримка дихання допомагає збільшити вуглекислий газ. Це сприяє тому, що в подальшому буде більший приток крові, а значить і білка, кисню і поживних речовин. Виглядає це ось так. Вдих повноцінний, видих повноцінний, вдих 80%. Це називається внутрішня затримка дихання. При цьому горлова щілина не затиснута, мінімально 45 секунд, 1 хвилина і більше. Зовнішня затримка дихання – це коли ми повністю робимо вдих, видих і затримку дихання. При цьому це має бути мінімально 30 секунд. Наступним ми робимо вакуум. Вакуум робиться, ми робимо вдих, повноцінний видих через рот, ручки ставимо на ноги. При цьому робимо довдих, але не за допомогою носу, а довдих за допомогою мишць, м'язів пресу. При цьому горлова щілина не затиснута. Ми задіємо діафрагму, піднімаємо органи догори і робимо вакуум. Виглядає це ось так. Також агнісара крія – це коли ми робимо вакуум і за допомогою м'язів пресу ми робимо м'який масаж внутрішніх органів, але при цьому прес розслаблений.
Вакуум дуже корисний для масажу внутрішніх органів, він підіймає діафрагму і допомагає відтоку венозної крові і дуже корисний при варикозі. Намасте.